У захопленій Тернопільській ОДА багатолюдно. Всюди помітні сліди вчорашньої атаки, понівечені меблі, розбиті вікна. Тернополяни стоять і біля будівлі, і всередині приміщення. Прийшли сюди люди різного віку. Багато в облдержадміністрації юнаків і чоловіків.
Люди прийшли, щоб підтримати наш Майдан тут, в Тернополі, щоб та влада не вернулася ніколи більше сюди.
Що, що вони зробили доброго для людей? Абсолютно нічого. Вони не чують людей, а люди прийшли висловити свою позицію.
І хоч перший поверх будівлі потрощений, до кабінету голови ОДА Валентина Хоптяна вчора протестувальники не дісталися. Відчинити кабінет вирішили сьогодні. Як стверджують члени штабу національного спротиву, щоб перевірити отриману інформацію.
Бачачи те, що відбувається в Києві, ми сьогодні прийшли вранці до голови адміністрації, як і це завжди робили. І його працівники сказали, що тут є зачинена людина, і якій стало зле. Ну, ми, ми попробували відкрити двері, двері були всі відчинені. Ну і за нами прийшли практично всі люди, щоб побачити Валентина Антоновича. Двері відчинені, ми тут його чекаємо. Якщо двері відчинені, мабуть, він десь є поблизу.
Візит до кабінету Валентина Хоптяна був зовсім не схожим на захоплення будівлі напередодні. Двері не трощили, їх зняли із завіс, а приймальня голови виявилася відкрита. Чи не всі протестувальники в кабінеті очільника області побували вперше, тож прийшли сюди ніби на екскурсію. Після приймальні побачили сам кабінет, кімнату відпочинку і вбиральню. Переконалися, унітаз голови Тернопільської ОДА не золотий. Протестувальники також вийшли на прямий телефонний зв'язок із президентом. Щоправда, гарант на дзвінок із кабінету Валентина Хоптяна не відповів.
Пішов гудок. Йде гудок. Вибиває. Президента на зв'язку немає нікого.
За погром, який в облдержадміністрації влаштували напередодні, відповідальність члени штабу національного спротиву на себе не беруть. Кажуть, можливо, у тернополян здали нерви.
Якщо говорити про вчорашню ніч, це десь, можливо, точка кипіння, яка набралася в людей, і за якимось кличем когось з молодих хлопців, це навіть вже ніхто, не задумуючись, робив те, що робив. Ну, на превеликий жаль, щоб стримати або якимось чином поспілкуватися з тими людьми, які вчора ринулися на ці процеси, нам не далось можливості, тому що ніхто не слухав. Вина на цьому, в цьому, звісно, є лише на президентові і його оточенні, тому що це вони довели людей до такої точки кипіння.
Тернополяни обіцяють, з облдержадміністрації не підуть, а дочекаються Валентина Хоптяна. Якщо провокацій не буде, будуть чемними.
Будемо сидіти, чекати, поки він не приїде. Та все буде чемно. Ми думаємо, що буде все чемно, поки нас не будуть провокувати.
Коли наша знімальна група залишила кабінет, мітингувальники мирно чекали голову і дивились телеканал Ті Ві чотири.
Слава героям! Слава Україні!